Дніпропетровщина продовжує приймати біженців зі східних та південних областей. За даними товариства «Червоний хрест», на сьогодні з Криму та Донбаса в області вже більше двох тисяч переселенців. Міська влада та волонтери створюють центри для допомоги людям, що приїжджають. Але всіх просять реєструватися в координаційному центрі на Карла Маркса сто дев'ятнадцять А, створеному міськрадою.
Координаційний центр «Допомога Дніпра», організований місцевою владою, зареєстрував вже близько тисячі переселенців. Тут кажуть, реєструватись треба обов'язково, бо, наприклад, товариство «Червоний хрест», окрім різноманітної допомоги, займається ще й розшуком зниклих.
Пока что десять заявлений поступило по поводу розыска родственников в Национальный комитет наш Красного Креста Украины. Но в связи с такой ситуацией, я думаю, что эти заявления будут поступать, поэтому нам очень важно знать, где находятся люди, с тем, чтобы воссоединить семьи, потерявшиеся в таких обстоятельствах.
Тих осіб, що прибувають, розселяють в гуртожитку, але це на декілька днів. Потім їм підшукують інше помешкання. Раніше це були комунальні об'єкти міста, зараз знаходять житло за межами Дніпропетровська.
По состоянию на двадцатое июня, значит, фонд жилья в городе Днепропетровске э, заполнен. В связи с этим прибывших граждан с юго-востока координаторы центра направляют в города и районы области. Значит, переселенцам юго-востока э, центром предоставляется гуманитарная помощь как в виде продуктов питания, так и одежды.
Питання, з якими звертаються біженці до координаційного центру, різні – влаштування дітей у дитсадок, школу, медобслуговування, відновлення документів. Але найчастіше це працевлаштування. Завдяки обласному центру зайнятості вдалося знайти роботу вже двадцяти трьом переселенцям.
Спеціалістами Дніпропетровського обласного центру зайнятості було проведено міський ярмарок вакансій, в якому взяли участь представники роботодавців міста Дніпропетровська. Наразі проводиться робота щодо подальшого, подальша робота щодо можливості працевлаштування осіб зазначеної категорії на підприємствах міста Дніпропетровська.
Іншим переселенцям з Донбасу та Криму обіцяють підшукати роботу найближчим часом. Всього з такими проханнями звернулось сто тридцять осіб. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.